Далі обговоримо хід бойових дій. З нами на зв'язку воєнний експерт Сергій Грабський. Пане Сергію, добрий день.
Добрий день.
Як би ви охарактеризували ситуацію на фронті станом на зараз через 3 роки Великої війни?
Якщо ми говоримо про те, що відбувається на фронті, то ми маємо розуміти, що об'єктивна правда, яка полягає в тому, що у Росії ресурсів просто більше, вона є такою, що примушує нас вести на сьогоднішній день важкі оборонні бої. Але разом з тим ми пересвідчилися в тому, що все ж таки якість озброєння, якість підготовки військ, а використання нових технологій, такі як безпілотні системи, дозволяє нам стримувати противника, який в рази сильніше нас. І саме з цим пов'язано те, що, незважаючи на шалений тиск на окремих ділянках фронту, підкреслюю, на окремих ділянках фронту, противник так і не досяг своєї основної мети і тих задач, які і не виконав тих задач, які він ставив собі ще у 2022 році. Тобто, витративши колосальні ресурси, витративши колосальний потенціал, вони змогли досягти обмежених тактичних результатів. І саме з цим можна пов'язати це, що відбувається сьогоднішній день на лінії фронту, коли ми фактично бачимо тільки кілька ділянок, на яких ведуться активні бойові дії. На більшій частині фронту, приблизно на 90% фронту, говорити про те, що противник має можливості просуватися вперед, практично не існує. Ми говоримо вже давно, що Південний фронт зупинився, там відбуваються бої місцевого значення. Я розумію, що це так само бої, так само бойові дії, але вони не призводять до якихось різких змін ситуації. На Східному фронті є буквально кілька ділянок, на яких противник ще намагається вести активні бойові дії, які є складними для нас, але назвати ситуацію катастрофічною я б сьогодні не зміг.
Одна з тих ділянок, де росіяни продовжують вести інтенсивні бойові дії, це район Покровська. Однак останніми днями силам оборони вдалося там провести кілька контратак. На вашу думку, чи можна говорити про певну стабілізацію в районі Покровська?
Ви знаєте, ще рано говорити про певну стабілізацію, хоча ознаки цьому є, адже ми говоримо про те, що противник, намагаючись обійти Покровську мирноградську агломерацію, а прошу зрозуміти, що ця агломерація більше 100 тисяч жителів, тобто вона більше навіть Бахмута, не зміг цього досягти, тобто розтягнувши свої бойові порядки, свої лінії комунікацій, він змушений був загальмувати свій рух, і більше з того, я б сказав, що противник зараз змушений вже вести оборонні бої на тих ділянках, де ми відбиваємо їх, тобто в районі Котлиного, де ми здійснюємо контратаки, в районі Піщаного, де ми досягли певного успіху, Лисівки. Ну і найголовніше, ми фізично відбили противника від траси, яка з'єднує Покровськ і Костянтинівку. Тобто Маємо певні початкові ознаки стабілізації, але давайте не забувати, противник сконцентрував на цій ділянці дуже великі сили, і він буде намагатися тиснути, тому що задачу йому ніхто не відміняв. Наскільки вистачить йому ресурсів, час покаже.
Але, як пише Wall Street Journal, Україна зможе підтримувати таку інтенсивність бойових дій зі свого боку до літа, якщо не буде нових пакетів допомоги від Сполучених Штатів, а вони поки не здаються такими, що будуть. Як спікер Конгресу США Майк Джонсон сказав, що немає апетиту на нову допомогу для України. Від яких озброєнь, від якої підтримки з боку США ми залежимо найбільше і чи можна буде її замінити європейською зброєю, зброєю власного виробництва, технологіями не американськими, у разі, якщо ті запаси вичерпаються, нових не буде?
Ну, я б виділив такі два основних напрямки, які досить критичними, адже про цю допомогу можна говорити годинами і годинами. Це протиповітряна оборона. Саме розумієте, ми критично залежимо від поставок патріотів, тобто і комплексів, і ракет до них, тому що противник так само намагається наносити удари і пошкоджувати цю техніку, тому нам потрібна вона. Ми намагаємося зараз це компенсувати насамсами, IRIS-T, створенням наших комбінованих систем протиповітряної оборони і працюємо в цьому напрямку. Хоча, треба зізнатися, може бути складно. Ми говоримо про постачання бронетанкової техніки, яка зарекомендувала себе на полі бою дуже добре. Йдеться в першу чергу про танки, про БМП Бредлі, йдеться про інші бойові броньовані машини. І тут показник не в тому, наскільки вона якісна, а в кількості того, що постачається. Адже Європа, на жаль, сьогодні не може поставити у відповідній кількості озброєння такого класу. Ну і, звісно, якщо Сполучені Штати поставляли нам боєприпаси для дальнобійних гармат і тим більше боєприпаси для комплексів «Хаймарс», то дуже складно буде віднайти відповідні обсяги таких боєприпасів десь в Європі. Хоча ми працюємо над цим, і я маю переконливу надію, що ми з плином часу компенсуємо це. Але так, я погоджуюся, що може бути певний період, коли нам буде складніше відбивати штурми російських окупантів. Хоча ми це компенсуємо нашими можливостями. Вже є такий термін, який використовується на сьогоднішній день, це kill zone, тобто ті зони, в яких ми створюємо умови, коли противник не може рухатися навіть якоюсь окремою одиницею техніки. І це так само дозволяє нам виграти головне – час для того, щоб не допустити якихось серйозних проривів, ну і для того, щоб дати американській адміністрації кінець кінцем одуматися і зрозуміти їхні ролі і місце в цьому світі.
Ну і паралельно з цим росіяни нарощують кількість безпілотників, які вони щодня запускають по тилових регіонах України. Зараз уже під 200 шахедів та інших дронів щоночі стають, на жаль, нормою. На вашу думку, росіяни зараз вийшли на максимум цієї кількості, чи ми маємо готуватися до того, що найближчим часом їх може бути і 300 за ніч, і 400, і немає межі?
Ну, пані Яно, я б не був настільки драматичним і песимістичним, адже більше 267 дронів я не бачив ще в нашій статистиці. Прошу замітити, що як мінімум 30, а то й 40% тих дронів – це є дрони-фейки, тобто дрони, які призначені для відволікання і розосередження уваги нашої системи протиповітряної оборони. Таким чином, ми можемо припустити, виходячи з того, що я цю статистику спостерігаю десь приблизно з вересня місяця, противник вийшов на певний пік своїх можливостей і вони штампують ті дрони. Ну, відповідно до того, що вони можуть випустити. Я можу припустити, що зараз, у лютому місяці, ми будемо спостерігати певне збільшення кількості, статистичне збільшення, але говорити про те, що вони серйозно впливають на нашу ситуацію, маючи таку систему протиповітряної оборони, яку нам вдалося створити, яка досягає 95% збиття дронів, я би не казав, що це настільки драматично. Це більш, з точки зору військової, це більш небезпечно з точки боку терору проти мирного населення і намагання знесилити нас, дати нам відчуття перевтоми тощо.
Не дочекаються, пане Сергію. Дякую дуже за те, що приєднались до нашого ефіру. Це був воєнний експерт Сергій Грабський, з яким говорили про обстановку на фронті і про російські атаки безпілотниками.